Гарна погода вперше за пару днів, автівочки всі блистять, свіркають, чистенькі, не брудні, не заляпані дощом. І що пропоную піти розглянути, показати вам пару свіженьких пропозицій. Ринок великий, свіженькі автівки заїжджають кожного дня. Повірте, ми знаємо, де свіженькі, а де вже стоїть, приростає мохом, тому що ми знаходимося тут кожний день і бачимо, що свіже, а що не свіже. Пішли, зробимо огляд, не прив'язуємося сьогодні до марки, покажу вам, що буду бачити свіженьке, те буду її показувати. Які ціни, що заявляють по пробігах, що взагалі пропонує авторинок до покупки. Ви не забувайте за лайки і підписку, не забувайте, потрібна автівка, контакти є під відео, телефонуєте, консультуємо та займаємося пошуком. І відразу починаємо з такої А7 віресочка, просто гляньте, як гарно вона виглядає. Максимальна оптика. Вузькопрофільна гума в нас, ізолента в народі, Мішелін, дуже гарна ще, але літня. Туманка є, шилдочки є. Бачимо, є в нас присутній дистроник, посіченості немає. Є, але мінімальні, так як по кожній автівці. Звісно, це в нас універсал. Повний привід, 19 рік, 227 пробігу, 2-літровий дизель, 21 700 вартує вона на старті. Складання є по салону. Ковшики є, автомат є, все присутнє. ВРС кермо, все так, як має бути. Задній ряд сидінь, полки бачимо. Повний привід, роздвоєний вихлоп, ВРС-очка гарно виглядає, практичний гарний колір. 21 700 вартує, 19 рік, 227 заявленого пробігу, 2-літровий. Це у нас дизель, не бензин, пішли шукати наступну. Зустрічаємо щось такий сіренький Туксон. 100 пробігу заявлено, зараз все показую. Гарний легкосплавний диск. І є парктроник 360, є лінза, омивач, туманка, все присутнє. Стан, дзеркало. Та? Панорама з люком. Просто. 16 рік, 2-літровий дизель, 100 тисяч заявленого пробігу. 136 кВт, автомат, 23 500 вартує. Складання, безключовий доступ, все в нас є по салону. Гляньте, який гарний світлий салон преферований. Підігрів керма, підігріви та вентиляція сидіння, автомат. Сама паркується, повний привід, автохолд, максималочка, навігація, є все. Дуже гарно виглядає. Задній ряд сидінь, гляньте, як новий. Шторки позаду присутні. Парктроники, камери, все в нас є. Туксончик просто.
Автівка як дзеркало, безключовий. 20 23 500, 100 пробігу, 16 рік, 2-літровий дизель. Ось такий екземпляр, пішли шукати наступний. Зустрічаємо такий білосніжний Б-клас. Комбінований у нас, чорний з білим, інь і янь. Виглядає непогано. Молдинг понизу є. Підставочка, бачимо, да, гарно. Чорний легкосплавний диск, парктроник 360, без туманки, оптика в нас проста. 2,2 дизельок. 2,2 дизель, 18 рік, 192 пробігу, в автоматі 13 800 вартує. Виглядає непогано, доповнення бачу у нас по дзеркалах є. Так, без ключа немає. По вікнах бачу, навіть він 17 буде у нас. Шкіряний салон, навігація, шкіряне кермо. Все присутнє. Не бачу. Гарно виглядає. Підтонований трішки позаду. Парктроник 360 зад. Такий цікавий. Рідко зустрінеш, прямо один він, певне, на ринку такий, щоб був особливо дизельний. У нас 13 800, 2,2, 18 рік. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Ще одна РС, але це вже в нас А5. Показую вам її також лінза, парктроник, туманка, омивач. Все в нас є, легкосплавний диск. Є чорний колір, звісно, це в нас універсал. 11 900, 2-літровий дизель в автоматі на 125 кВт, 274 заявленого пробігу. Не 200, бачите, не 180, 274. Автомат, навігація, підігріви сидінь, шкіряне кермо, шкіряний салон, все в нас як у РС. Задній ряд сидінь, полка зад є, парктроник зад є. Бачите, хтось заклеїв карбон. Типу карбон. Ну, але ж виглядає непогано. 11 900, 2-літровий дизель, 274 пробігу, 11 рік. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо Тігуан у вигляді Seat Tarraco. Та сама автівка, та сама платформа, тільки в нас Seat. Знаєте ви, якщо Seat, то це група ВАГ. Все ідентичне, платформи ідентичні, коробки ідентичні, двигуни ідентичні. Візуальний вигляд у нас змінений. Камера 360 відразу бачу. Туманочки, оптика. Гляньте, такий, який у нас колір. Щось до зеленого чи щось до сірого, ну виглядає гарно. Зимова гума бачимо, гарний легкосплавний диск. По характеристиках 20 рік, 2-літровий дизель автомат, 236 пробігу, повний привід, не фарбована, пригнана з Голландії, 28 300. Бачимо, є якісь документи в нас. Складання, безключовий доступ, все є. Шкіряний салон є, автомат є, вибір режиму руху є, навігація є, підігріви сидінь є, підрульові лепестки є, повний склопакет є, мертві зони є.
Гарна комплектація, задній ряд сидінь, полка є, форкоп є, він у нас має бути, до речі, тут виїзний, парктроник є, все є. Звідси може гарніш колір буде переливатися. Ось такий екземпляр. 28 300, 236 пробігу, 20 рік. Двохлітровий дизель в автоматі. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий Пиш 508. Автівка як корабель, довга, гарна, комфортна. Показую з парктроником, оптика проста, легкосплавний диск є. І по ціні 11 750, 16 рік, в автоматі 1,6 дизель. 204 заявленого пробігу, без панорами, складання є, безключовий доступ є. По салону у нас тканина, автомат, навігація, шкіряне кермо присутнє, підрульові лепестки присутні, повний склопакет також у нас є. Задній ряд сидінь. Гляньте, який в неї великий багажник. Парктроник 360 зад. Ось такий екземпляр. Гарна вартість. Гарні комфортні автівки, кузова хороші, двигуни хороші. 16 рік, 508, ось такий екземпляр. Зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо такий другий Сценік X-Mod. X-Mod називається він трошки по-другому, але в цілому X-Mod. Лінза туманка в нас є, легкосплавний диск є, релінг поверху є, безключовий по всіх дверях є. 6350, 8 рік, 1,6 бензин, 250 заявленого у нас пробігу. Безключ бачимо по салону. Комбінована тканина, шестиступка, кліма, круїзик, шкіряне гарне кермо, повний склопакет, все присутнє. Виглядає непогано. Шторочки позаду бачимо, полку бачимо, парктроник зад, форкоп в такому дуже яркому кольорі. Ось так він у нас виглядає. 6350 вартує він у нас на старті, 250 пробігу, 1,6 бензин. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий гольфик. Бачимо, сам приїхав він у нас з Німеччини. 1,6 МПІ, той, що всі хочуть. На чорному легкосплавному диску він у нас доволі непогано виглядає. 6999, 215 пробігу, 9 рік. Без релінга, без нічого. Тканина п'ятиступка. Кондиціонер у нас присутній. Без навігації, шкіряне кермо, повний склопакет, підігріви дзеркал присутні. Тонований зад повністю, хетчбек.
Ось так він виглядає у нас позаду. Ось такий екземпляр. 6999, 9 рік, 1,6 МПІ, 215 пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще таку аудюшечку. Америка Q5, показую в гарному кольорі. Легкосплавний диск є, парктроник, туманка, лінза, вмивач, кватрова вона у нас. Люкс панорама є, складання є, без ключ є, це все зрозуміло. Преміум автівка. 14 950, 224 пробігу, 15 рік. По салону. Чорна шкіра, автомат, шкіряне кермо, електрорегулювання сидінь, старт-стоп, електростоянкове, підігріви. Ауді, що тут казати, тут у нас є все, що потрібно для комфортної їзди. Полка є, парктроник є, камера є, роздвоєний вихлоп у нас є. Ось такий екземпляр. 14 950, 224 пробігу, 15 рік, пішли шукати наступну. Citroенчик, це четвертий Пікассо. Показую легкосплавний диск, парктроник 360, лінза, все у нас є. Космольот я їх називаю. 13 тисяч вартує. 1,6. Дизельок у нас 16 рік, 255 пробігу, семимісний. Без ключ є. На камері бачимо 360 і в салону. Перфорована шкіра, масажі, гарне кермо, автомат. Космольот, бачите, яка там підтримка ніг. Це просто комфортна автівка дуже. І тонована позаду. Фаркоп, парктроник, камери, все є. Ось такий екземпляр. Доволі хороша на неї вартість. 13 тисяч вартує, 16 рік, 1,6, 255 має пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такого сценіка з Франції. У нас пригнаний, короткий, недовгий, в гарній комплектації. Показую LED Provision оптика, такі дуже цікавий в нього переливається колір перламутровий, легкосплавний диск, туманка, все в нас є. По характеристиках 17 600 вартує, 1,6 дизель, 138 пробігу, 17 рік. Безключовий доступ є. Шкіряний комбінований салон є, шестиступка, максимальна навігація, тримання, електростоянкове, шкіряне мультикермо. Все присутнє. Без панорами він у нас. Сітка позаду є. Ось так він виглядає. Короткий, недовгий. Камера, парктроник, все присутнє. Ось такий ще екземпляр ми зустрічаємо. 17 600, 1,6, 138 заявленого пробігу, 17 рік, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий Nissan Qashqai, 2-літровий дизель в механіці, також покажу вам його. Легкосплавний диск, Continental літня гума, лінза, омивач, туманка, все в нас є.
Ключове 121 заявлено пробігу, 10 рік. Повний привід, 2-літровий, 13 999. Босешка, складання безключовий, панорама. І він у нас в механіці. Шкіра, підігріви, навігація, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, повний склопакет, є все. Задній ряд сидінь. Ось так він у нас виглядає в механіці, 2-літровий в повному приводі, 121 пробігу, 13 999 вартує на старті. Є пару свіженьких пропозицій з авторинку. І є автівки, заїжджають постійно, є свіженькі, є хороші, кому потрібно, можемо знайти, перевірити за потреби, доставити. Повний спектр послуг можемо вам надати, будь-яку автівку, яку ви шукаєте. Це Каджар, чи це CR-V, до речі, по CR-V не дзвоніть, їх просто-напросто немає. Чи це Peugeot, Ford, будь-яку автівку можемо знайти, перевірити, доставити. Контакти наші є під відео, щось когось цікавить, телефонуйте. Спочатку консультуємо, тільки тоді приступаємо до роботи, спілкуємося, який бюджет, які автівки, щоб вас хоча б зорієнтувати, чи взагалі щось у вас бюджет хороше, дійсно хороше, можна знайти. Звертайтеся.